Доброго дня! Вітаю усіх на занятті гуртка. Сьогодні ми будемо виготовляти листівочку верба. Під час виконання цієї роботи ми будемо вишивати нитками гілочки, будемо вишивати стрічками листочки і зробимо почки, бруньки, які діти часто називають котиками. Вишивку оформимо в картонну рамочку і приклеїмо її на листівку. Під час роботи користуємось колючими та ріжучими інструментами, тому слід дотримуватись правил безпечної праці. Перш ніж розпочати вишивку, слід зробити підготовчу роботу. Треба відрізати кусочок тканини розміром шістнадцять сантиметрів на одинадцять сантиметрів і відпрасувати її. Тканину можна брати будь-якого кольору, але вона має бути не занадто цупка. Можна застосувати тканину для вишивки хрестиком. Далі треба підготувати основу листівки. Аркуш білого картону А чотири складаємо навпіл, щоб згин не заламався і був охайним. Лінію згину слід продавити, приклавши лінійку. На плотному кольоровому картоні, колір якого ви оберете за своїм бажанням, на зворотньому боці слід ввести шаблон. Шаблон прикладаємо края шаблона до фабричних зрізів нашого картону і олівцем обводимо шаблон зовні і обводимо віконце всередині. І далі ножицями охайно вирізаємо. Шаблон можна зробити самостійно з віконечком на свій смак. Також треба виготовити бруньки, котики. Сіру ворсову тканину, штучне хутро, ще її звуть тканина іграшка. Повертаємо зворотнім боком і на виворітному боці малюємо овал розміром приблизно один сантиметр. Вирізаємо.
Ворс має бути направлений вздовж овала догори. Далі повертаємо до себе лицьовим боком, знімаємо відрізані ворсинки і ножицями підправляємо, щоб брунька виглядала охайно. Таких бруньок нам треба зробити десять штук. Також можна зробити з ниток для в'язання, зробивши маленький помпон на пальцях і підрізавши його, або зваляти з вовни для валяння. Також можна зробити в техніці квілінг, ось так, як на цій роботі. Відрізати полосочку білого паперу, надрізати і скрутити у техніці квілінг. Ось так. Також нам треба буде склеїти із стрічок два бантики. Ширина стрічок п'ять міліметрів. Також знадобляться голки з великим вушком, з гострим кінчиком, щоб можна було втягти товсту нитку. І ось така, щоб можна було втягти стрічку завширшки п'ять міліметрів. Також м, треба буде мати ножиці, клейовий е, олівець і клейовий пістолет. Візьмемо тканину і намалюємо на ній гілочки. Я малюю маркером, що зникає. Можна намалювати простим олівцем. Вишивати буду бавовняним муліне, пасма шість ниток. Можна взяти п'ять чотири. Нитку складаємо навпіл і вдіваємо в голку. На кінці в нас петля. Проколюємо тканину з виворітного боку, залишаємо петлю, тримаємо її, робимо стібок і з виворітного боку протягуємо голку в петлю. Далі вишиваємо швом вперед голка по лінії гілочки. Довжина стібків приблизно п'ять-сім міліметрів і відстань між ними, ну, приблизно така ж сама, п'ять-сім.
Тепер по лицьовому боку під тими стібками, які у нас утворилися, проходимо ще раз донизу гілочки. Для вишивання гілочок можна брати будь-яку товсту нитку, навіть нитку для в'язання. Така теж підійде. Одну гілочку вишили, проколюємо на виворітний бок і так само вишиваємо інші гілочки. Нитку закріплюємо на зворотньому боці таким самим чином, протягуючи її під стібками. Для листочків беремо стрічку шириною п'ять міліметрів, завдовжки приблизно п'ятдесят сантиметрів. Намічаю, де будемо вишивати листочки. Коло гілочки виколюю голку і протягую, залишаємо приблизно один-півтора сантиметри кінчик стрічки. Розвертаємо нашу стрічку лицевим боком догори і проколюємо. Якщо стрічка скручується, розправляємо її, відтягуємо стрічку у той бік, куди буде дивитись верхівка листочка. Дуже не затягуємо. Тепер будемо вишивати другий листочок.
Також виколюємо біля гілочки. На зворотньому боці можемо проколоти нашу стрічку, щоб її закріпити. З виворітного боку не має бути ось так провис, щоб провисала наша стрічка. Треба, щоб вона була рівно. В той же час не можна, щоб вона стягувала нашу вишивку. Також розвертаємо стрічку і проколюємо. Кожний листочок, якщо треба, вправляємо. Вишиваємо наступний, протягуємо. Коли вишиваємо наступний листочок, кожний попередній притримуємо пальцем для того, щоб він не затягнувся. Занадто не затягуємо, якщо щось не подобається, ми його поправимо. Далі намічаємо. Будемо вишивати листочки ось у такому порядку. І вишиваємо листочки ось у такому порядку. Коли дійдемо донизу, виш'ємо ось на цій маленькій гілочці і, повернувши донизу, пройшовши під стібками стрічки, виш'ємо, двигаючись ось сюди вгору. Після того, як листочки вишили, нам треба вклеїти нашу вишивку в рамочку. Для цього ми повернемо рамочку догори виворітним боком і клеєвим карандашом намастимо в круг віконечка.
Намастити треба добре, щоб тканина приклеїлась. Далі перевертаємо і накладаємо рамочку на лицьовий бік вишивки і притискаємо в тому місці, де ми мастили клеєм, щоб картон приклеївся до тканини. Далі треба натягти тканину. Ось так беремо і вздовж ниток натягуємо, також притискаючи тканину до картону і в цьому напрямку. Далі нам треба наклеїти нашу рамочку на листівку. Для цього ми клеєм карандашом намастимо з зворотнього боку по периметру і приклеїмо до листівки так, щоб з усіх боків були поля приблизно однакові. Після того, як наклеїли вишивку на листівку, розкладемо наші котики. Треба класти так, щоб ворс дивився догори, і приклеїмо їх клеєвим пістолетом. Коли приклеїли усі бруньки, сухим пензликом, жовтою фарбою, підмалюємо їм пилок. Верхню частину трохи підфарбуємо. Ось так підкрасили всі бруньки. Далі приклеїмо ось у цьому кутку бантик. Можна з, за допомогою глітера золотого підмалювати якийсь візеруночок навкруги віконця. Можна намалювати гілочки, додати, а можна залишити так. Це як хто полюбляє. Ну, ось наша листівочка готова. Нехай ця весняна тема порадує вас в пасмурну погоду. Усім бажаю радісних творчих хвилинок. На все добре!